Всім доброго вечора. Кому цікаво трохи про хімію. В тому году я розводив ось залізо хлорид, щоб видаляти нікель. Я видаляв нікель, потім перелив з посуди в цю баночку, воно год постояло. І от бачите, там от внизу осадок, а я от таким от шприцом витягнув отаку от смесь. Чисто така от бірюзова, як этот, як він називається? Охлаждающая жидкость, скажите, я вам скажу. Тосол, чи як він там. Сейчас попробую оце все дело сюди булькнуть і побачить, що буде завтра з ним. Чи воно ще має свої свойства, чи вже йому капут. Утром покажу. Не став я чекати второго дня, тому що я бачу, що ніякої реакції немає. Це вже все. Но у мене є абсолютно новий ось залізохлорид. Я зараз туди добавлю, це все розмішаю і побачите результат. Сразу воно буде бульчать, піниться. Ну що, друзі, робить свою справу. Головне не перекинути, а показати вам. От бачите, ось дивіться, все облазе. Воно вже все, воно вже м'яке, зараз можна буде його, в принципі, витягнути, кинути воду, вимить. І отак от пошкрябати його, воно вже все отходить. Значить, я вже показував. Ця штука отак от називається, розводиться 1 к 3, допустим, 100 грам залізохлорид на 300 грам води. Кому було цікаво насчет хрома, користуйтесь, дуже класна тема. Якщо вам треба фарбувати елементи хроміровані, і якщо ви вже колись на хром фарбували і помічаєте, що дуже швидко фарба облазить. А як будете протравлювати, убирати хром і фарбувати на чистий пластик, у вас краска набагато довше і набагато якісніше буде триматися на елементах. Лайк, підписочка, коментарій. Всім дякую. Всім добра.